Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. В окупованому Донецьку напередодні ввечері пролунали вибухи. Про це сповістили місцеві жителі в соцмережах. У різних точках міста виникли пожежі. Російські ЗМІ повідомляють про атаку ракетами Storm Shadow. Попередньо був приліт у районі Донецького інституту кольорових металів, будівлю якого могли використовувати з військовою метою. Також є повідомлення про вибухи у районі металургійного комбінату. Офіційної інформації від українського військового командування немає. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко повідомив лише, що робота по росіянах у Донецьку була ювелірною. Окрім Донецька, вибухи чули також жителі Ясинуватої і фільмували все на відео.
Вон там, на пятьдесят пятом, что-то горит. Глянь. Ё.
Вибухало вночі і у Луганську. За даними Андрія Коваленка, там палала логістика окупантів. І це поки що вся офіційна інформація. Місцеві у соцмережах писали про пожежі на кількох локаціях і припускали, що горить нафтобаза. Російські пропагандисти стверджують, що над містом зафіксували понад два десятки ударних безпілотників. Перевірити ці дані наразі неможливо. Однак на кадрах, які активно викладали жителі Луганська, справді чути звуки дронів.
И туда опять что-то. Это туда. Это вот туда, по-моему. Ля, капец. Ну, блин, ну как ты думаешь, они специально туда четыре беспилотника случайно сбили, пап?
Запоріжжя опинилося під атакою росіян проти ночі вівторка. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, ворог завдав чотири удари по обласному центру та по Запорізькому району. Пошкоджене підприємство. Там зайнялася пожежа. Понівечені приватні будинки. На місці працюють екстрені служби. Минулося без постраждалих. У Смілі на Черкащині триває відновлення після удару дронами двадцять дев'ятого червня. Це була наймасштабніша атака на місто від початку повномасштабного вторгнення. Там пошкоджені три багатоповерхівки, чотири заклади освіти та вщент зруйнований корпус місцевого коледжу. Нагадаю, двадцять дев'ятого червня на світанку ворог спрямував на містечко три ракети та вісім шахедів. Як відновлюють пошкоджене, подивіться.
Це все були двері, нічого нема, вікно.
Пані Оксана показує спотворене приміщення магазину, який орендує. Замість частини вікон і дверей тут тепер дерев'яні перекриття. Крамниця розташована у будинку, що опинився найближче до вибуху, та працювати не припинила навіть у день атаки.
Людям треба було хліба, кому води, кому цигарок. Працювали вчора. В темноті, бо світла ще вчора не було цілий день, ввечері аж дали пізно.
Нині тут ніхто не сидить, склавши руки. Люди продовжують виносити будівельне сміття з пошкоджених осель. Волонтери просто у дворі варять плов, щоб нагодувати і мешканців будинку, і працівників. Не втрачають оптимізму і в місцевому коледжі, хоч там майже до цеглини зруйнований один із навчальних корпусів.
Наші двері відкриті, ми всіх чекаємо, тому що, незважаючи на те, що з нами сталося, незважаючи на ті руйнації, яких ми зазнали, заклад буде працювати, навчальний рік вчасно розпочнеться, освіту діти здобувати будуть. Ну, у нас є ще один корпус, над яким ми зараз, над ремонтом якого ми зараз працюємо, і ми встигнемо.
Три ракети та вісім шахедів цілили по цивільній інфраструктурі. Окрім корпусу коледжу та трьох багатоповерхівок, пошкоджені чотири заклади освіти і приватні будинки. Та головне, що живі люди.
тринадцять людей постраждало, які звернулися, зокрема, в Смілянську міську лікарню, які доправлені були швидкою допомогою. З них троє дітей. Всім надана допомога, тяжких немає, легкі буквально поранення, тому критичної ситуації по людям немає. По порушеному майну і пошкодженому майну ситуація, звісно, критична.
Нині комісії обстежують майно, щоб оцінити збитки. Встановити у будинках вікна допоможуть благодійники. З шифером для приватних помешкань місто, а пошкодження в оселі мешканці повинні зафіксувати, щоб отримати відшкодування через єВідновлення. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже сто п'ятдесят тисяч гривень вдалося зібрати команді «Подробиць» разом із черкаськими волонтерами на потреби сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади. Завдяки вашим донатам ми змогли придбати у підрозділ потужні восьмидюймові еф пі ві-дрони, які зараз на фронті є чи не найголовнішим засобом ураження ворожої піхоти і техніки. Таких пташок багато не буває, тож, будь ласка, активно долучайтеся до зборів, адже кожна ваша гривня – це внесок в оборону України.
Друзі, знов завдяки вашим донатам ми змогли придбати для сімдесят дев'ятої бригади, яка зараз боронить кордони Дніпропетровської області, десять ось таких еф пі ві дронів. Вони хлопцям допоможуть стримувати оту ординську навалу, яка зараз накочується зі сторони Донеччини на Дніпропетровщину. Я думаю, їм це вдасться. І це все завдяки вам. Дякую величезне.
Дякую за допомогу вам. Це посилює нашу боєздатність і допомагає нам ефективніше боротися з ворогом. Слава Україні, слава Д Ш В!
Слава героям! Друзі, користуючись нагодою, хочу вас попросити долучитись до нових зборів для сімдесят дев'ятої бригади. Реквізити у вас на екрані, тому не проходьте повз, донатьте, це потрібно. Дякую.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а за мить до марафону долучається Олексій Фадєєв, і у нього ситуація з цінами на бензин.
Дякую, колега. У мене конкретно такої ситуації немає, але в країні вона є, ми про неї поговоримо, не пропустіть. Дякую.